Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний бій на Leopard 1. В цьому бою наш герой настріляє 11 фрагів, коли ситуація буде зовсім не на його користь. Він залишиться в меншості та зможе настріляти цілих 7 тисяч шкоди супротивникам. Отже, давай швиденько вже його дивитись, бо Леопард прямує у кущики, щоб підсвічувати. Це бій з 10 і 9 рівнями на американській карті хайвей, і тут є місцина, де підсвітити. Якщо раптом ти ніколи не грав на Леопарді, то кілька слів про цей танчик. Це німецька СТ 10 рівня, в якій немає майже броні ніде, але є гарна гармата, є гарний огляд, маскування та мобільність. Тобто світи, стріляй, але тільки здалеку, бажано, щоб не отримувати. Того наш леопард і користується своїми плюсами, так як на мапі нема на ігровій зараз жодного ЛТ в жодній команді, того леопард вирішив відіграти цю роль, встав в кущики, намагається підсвічувати і зараз хоче пуляти. Хоче пуляти, від'їхавши трошки назад, пуляє здалеку і дивимося, дивимося, поки що все спокійно, всього 620 підсвітив наш герой. З нікнеймом Сайтан. Сайтан з клаку. <laughs> Хей, господі, з клану Акса. Або Аха, хто його знає, як вони там придумали, але ж вже починає настрілювати, перший постріл дав. До речі, поки у нас така непоспішна гра, давай подивимося, хочу подивитись, скільки 420 альфа. Досить непогано, і бронепробиття на базових 278, а на дорогих снарядах там вже значно більше. В чому плюс ще саме леопарда, як ти бачиш, пульки летять дуже швидко, гарна гармата, що швидко наводиться, і з гарною стабілізацією. Тож Лео підсвічує, стріляє, точніше підсвічує, від'їжджає від кущиків, щоб вони стали непрозорі, та стріляє. І вже на півтори насвітив, настріляв, точніше на півтори, на 2000 вже настріляв. І підсвічує, але рахунок вже 1-3, червоненькі просунули верхню частину мапи і, або точніше сказати, лівішу верхню частину, а знизу справа в місті також сунуть, і рахунок, ситуація якось, ну, негарно виходить. <laughs> М'яко кажучи, негарно виходить з нашої сторони. Але що робити, вже тут приїхав, треба якось відігрувати. Якось відігрувати. Вбили ворожу везеху, ну трошки ліпше. Трошки ліпше.
Але ж сунуть, сунуть, а леопард такий танчик, нікому не вискочиш, не настріляєш, бо одразу будеш отримувати від усіх. А там аж два стандарти і прижета, це три танки з барабанами. Такі неприємні товариші, що куди там? Куди там? Ну, вдасться тут поцілити десь там оту піпочку. Так, залітає. Стандарт також, стандарт B також танк без броні, і того його не важко зовсім пробивати у башту. Але ж тим часом ситуація, ну, прям не супер. Прям не супер, 4-6. Хоч червоненькі вже й побиті з нашої сторони, але ж ми, так би мовити, в незручній позиції, хоч нас поки що і не видно. А якщо не видно, то кажуть, і не воняє, да? <laughs> Ой, жартую. Коротше, підсвічує наш герой, наш сайтан, може шайтан, хто знає, що він там хотів написати, може і ні. 5-8 вже, мінус 3К по очках показує нам зверху інтерфейс. А тут стандарт Б. Диви, як гарно з цього кущика вдається відіграти. І забирає того стандарта, по-моєму, мав просвітитись. Ні, не просвітився, пощастило. Удес там отримав від арти 6-9, і якщо не брати дві арти, то з команди зелененьких залишилось всього три танчики. Да? Ну, арта і три танчики. Отака ось справа. Тут Лео розуміє, що далі буде тільки гірше, вже 6-11. Зовсім, зовсім нефайна ситуація стала ще більш нефайною 6-12. Тобто залишилась наша СТХ і дві арти. Отака от ситуація, загнаний в кут звір. І має огризатися тут цілих два вороги, не знає, в кого першого стріляти, поки не світиться довго, дуже довго думав, міг раніше давати. Можливо, це буде для нього погано, може і ні, але ж можна тут отримати. Так, наскільки я всі розумію, там всі майже, окрім арти, змістились в місто, і тут Лео просто з куща робить два фраги. Ох, ці червоненькі, ох, ці червоненькі, арта кудись попадає, да, трошки по нам б'є, вже 3,5 настріляв, оце то, що я казав, дуже довго Лео думав, бо червоненькі встигли під'їхати і по ньому трошки дати. 3,5 накидав, 600 з лишком насвітив, 4 фраги зробив і зараз має підсвічувати сам собі і настрілювати. Їде шотний леопард, його треба забирати, треба від'їхати від кущиків, щоб не світитись. І встигає, доки той не заїхав за будиночок, але ж він встиг висвітити арту. Тут ще й гриль приїжджає, він вже на шотний, він на два постріли.
5 фрагів вже встиг наш герой зробити, але ще майже пів команди червоненьких живі. Та то ненадовго. Вже шостий, вже шостий і їде Йох 9 рівня. Ох і Йох, щоб він здох, да? Нічого недовго і йому залишилось, наскільки я розумію. Але ж виїжджати з цих хащів нашому звіру не кортить. Не кортить, бо можна наотримувати. Висвічує він тут Йоха. Ех, не пробивається він в верхній бронелист. Ну, там є броня, тож таки важкий, тяжкий, повільненький танчик, бачат дає в будинок. Не попадає, да? Але тепер ми світимо краще. Там є простріл, тут приїжджає шкода, її треба забирати. Знову ж таки, ай-яй-яй, попадає в гусеницю, бат зараз помирає від арти. Ну, треба добирати шкоду. Вона суне на нас так от необережно і за це зразу платить своїм життям. От така єрунда, малята. Треба брати того Йоха. Йох щось взагалі вирішив, що йому не цікаво. Він став кудись, дивиться. Не хоче, ні, щось посунув. Щось посунув кудись за будиночок, хоче сховатися, але дуже то він якось недолуго робить, того його треба бити. Але у ворогів ще залишаються дві арти і суперкінь. Бідний, бідний Йох. Аж жалько його, якщо чесно, бо ну щось взагалі він такий печальний, такий печальний. Що ж, подфартило, да? З противниками не пощастило з союзниками, але пощастило з супротивниками, того можна сказати 1-1 Wargaming віддав боржок. А Йох щось таке робить. Я взагалі не розумію, що, ну, яка в нього логіка, але ж хоч за будиночок він намагався заховатись. Ой, арта летить, бо ми завалили дерево і так, оглушив нам екіпаж, тепер ми ні чорта не бачимо. Але ж треба добивати того Йоха. Таке враження, що Йох вирішив подарувати нам купу очок збиття захоплення бази. І все. Від'їжджає в той самий момент, коли ми маємо його вбити, але просто збиває захоплення. Наш герой перемикається на фугаси, намагається розвалити той сарайчик, за яким Йох ховається. Ну, не найсвіжіша ідея, як на мене. Бо сарайчик великий, і задовбаємося стріляти. Вже ліпше поїхати його вбити так. Я б вже давно ризикнув би їхати його вбивати, бо в мене, як звісно, велика нетерплячка. А наш герой дуже обережний, бо він грає на леопарді, таки добиває. Таки добиває. Так, а це він на звичайних підкаліберах грає, да? Да, навіть не на преміумних. Людина не на преміумних підкаліберах вже накидала 6к дамагу, зробила 8 фрагів і залишилося 3 вороги, які в сумі зробили 7 фрагів. Тобто не найпростіші товариші. Та наш герой крутіше, бо він вже зробив 8.
Коротше, стандарт, точніше леопард попер вперед. Попер вперед, воно просвітився суперкінь по мінімапі. Але він за пагорбом тепер, і так його не вб'єш. Хоча в нього всього 49 хп, точніше 39. Отут би, можливо, фугас і знадобився. Хоча, хто знає, ну там така міцна мордяка з такими захисними екранами по боках, що можна і фугасом не пробити. Намагається висвічувати, але, напевно, треба було б трошки більше радіус давати. Десь там той кінь стоїть, воно. <laughs> Він гриля штовхає. Ну що ж, така його доля стати дев'ятим фрагом в цьому бою, і в нас залишилася справа нескладна знайти і вбити всього лиш дві арти. Доволі непогано. Нескладна проста задача, головне від неї не отримати два рази по морді. А то чисто теоретично можна і від'їхати в ангар, але ну навряд чи. Навряд чи, що ж, давай дивитися, вже залишилось трошечки розправитись з цими червоненькими. І все, ось одна летить, одна на нас повертає, та ні. 450 дамагу, 261 гад швидкий втік. Але наш леопард, як я вже й казав з самого початку бою, має досить гарний огляд, тому проблематично супротивникам з ним перестрілюватись, бо він все бачить. Не все чує, але все бачить і ще дуже точно стріляє, але фугасом не пішло пробиття. Я оце дуже рідко, до речі, перемикаюсь на фугаси в кінці бою, там навіть з артою, тому що отаких пострілів от прям дуже багато. От прям дуже багато, коли ти думаєш, що ти маєш пробити ту нещасну арту, а воно не пробивається фугасним снарядом. Але що ж? Але що ж, 11-й фраг і перемога в цьому бою, з чим я тебе і вітаю, і давай дивитись результати бою. Ось ой вони, як я вже казав, 11 фрагів, майже 7К дамагу, майстер, касталом, дуелянт, Fire for Effect, забуваю завжди, як воно називається, але ти сам знаєш, воїна, основний калібр, захисника взяв, скільки він настріляв, цікаво, давай подивимося. Де воно, де воно, де воно? Так, написано 100 щось немає, хоча він захищав базу кілька разів, дуже дивно. Ну, коротше кажучи, медаль Пула, Колобанова він взяв, до речі, і Паскучі. Ціла купа медальок. По дамагу і очкам, ну він молодець. І трошечки в мінус прям аккаунтом зайшов, хоча не так то вже і погано. Сайтан або Шайтан 1 молодець, респектос йому за цей прикольний бій. Маю надію, що тобі сподобалось, що ти лайканув і будеш дивитися наступні відео на каналі Юрко. Заряджаю на удачу, все, приходь у нових відео. Пока.